Та-та-та-та.
А якщо вона шароварщина, в Греції амфорівщина?
Ну, якась, може, зевщина. Та-та-та-та-та-та.
Олімпійщина.
Олімпійка.
Спартакіа. Ні, це друге.
Привіт, наші любі, любі вовчиці, вовки і вовченята. Дякуємо, що ви сьогодні долучилися до нас. Дякуємо усім, хто читав з нами «Цирцею» Мадлен Міллер, хто читав в папері, хто читав на своїх девайсах, електронних книжках, хто читав у застосунку Librarius, який є партнером нашого книжкового клубу, і все, що ми читаємо, ви можете знайти там. І дякую величезне усім, хто відзначав нас у сторіс і показував, що теж читає разом з нами. Я переконана, що це працює дуже сильно на нашу головну спільну ідею популяризація читання і збільшення нашої вовчої зграї таким чином.
Дуже часто, привіт, дуже часто нас питають, як долучитися до книжкового клубу. Просто прочитати книжку. От якщо ви прочитали книжку, ви вже можете увімкнути книжковий клуб або в етері, або в запису, і разом з нами поговорити про цю книжку. Чат ми також зберігаємо, але якщо ви дивитесь в прямому етері... Ей!
Ти виключила звук? Я виключила звук.
Ні, то я виключила звук, щоб нам ніхто не міг позвонити.
Та, звісно.
З нами буде весело, і часом наші етери дивляться люди, які не прочитали книжку, але їм цікаво, знаєш, колись була ця жартівлива обкладинка, як говорити про книжки, які ти не читав.
Не читав.
Не робіть так. Тобто клуби, звісно, треба дивитися, але набагато буде краще, якщо ви прочитаєте перед цим книжку, тому що, по-перше, це 12 книжок, прочитаних протягом року, що саме по собі прикольно. А по-друге, ми говоримо про те, що читати треба не тому, що це зобов'язання, не тому, що це робить вас розумнішими, і ви зможете добирати слова всюди. Як бачите, не всі з цим дають раду, навіть ті, хто читають. Але це точно приносить насолоду, і це дуже важливо, тому що я впевнена, що книжка може конкурувати з TikTok, з Netflix, якщо підібрати правильну історію. І тут ми підбираємо правильні історії, ключі до ваших сердець. І сьогодні таким ключем буде книжка «Цирцея» Мадлен Міллер. В двох словах розкажу, ти ж знаєш, ми з тобою говорили, як Мадлен Міллер стала авторкою супербестселерів.
Так, це взагалі дуже цікава історія. Перед тим, як її розповісти, я вам хочу нагадати про те, що варто писати коментарі, ділитися своїми враженнями від книжки, тому що наприкінці ми розіграємо книжку на наступну зустріч клубу, і цього разу ми розіграємо дві книжки. Тому пишіть, будь ласка, наприкінці ми суперсуб'єктивно оберемо два коментарі автори або авторки, яких отримають від нас книжку на наступну зустріч, яка вона буде, наприкінці ми скажемо. Як ця книжка стала вірусною, суперпопулярною? Завдяки TikTok, завдяки буктоку, так, розділу, умовно кажучи, TikTok, де розповідають про книжки.
Одна дівчина записала TikTok із 5 або 10 книжками, прочитавши які ви не зможете стримати сліз. І серед цих книжок була Цирцея Мадлен Міллер.
Я думаю, що це була не Цирцея, а пісні Ахіла, якщо я не помиляюся. Але після цього
Пісня Ахіла, так, точно.
увага до Медлін Міллер була настільки великою, що авторка, яка продавалася звичайними накладами, стала вірусною авторкою. І, знаєте, це зовсім не даремно, тому що це та історія, коли потрібну увагу здобула авторка, яка не мала того визнання, на яке заслуговує, тому що зараз Цирцея – це трендова у світі книжка. Якщо ми подивимося різні books-review з найтоповіших міжнародних видань, Цирцея на першому місці, Цирцея від академічних літературних критиків отримує найвищі оцінки. Я пропоную уже перейти до обговорення безпосередньо цього тексту, щоб ми зрозуміли, а чим вона така особлива і чому моє серце вона точно підкорила, і я вважаю це одним із найвдаліших творів, які ми обирали на наш книжковий клуб. А перш ніж ми почнемо, до речі, я скажу, що сьогодні за кадром з нами Тетяна Гонченко з телеграм-каналу «Непозбувний книгочитун». Ви її не бачите, але вона є. І сьогодні трапиться те, що ніколи не траплялося до цього і не трапиться після, тому що ще до завершення ефіру вона на своєму телеграм-каналі опублікує назву книжки, яку ми будемо читати під час наступного книжкового клубу. І це дуже класно, тому що я непозбувний книгочитун читаю для того, щоб розуміти, що відбувається на українському книжковому ринку, але не якимось академічним тоном, коли треба прочитати 10 сторінок, що первинний дух чи матерія, доки ти доберешся.
Та-та-та.
А класно, коротко, яскраво, і ще можна почитати коментарі спільноти, яка теж цікавиться книжками, причому робиться на різних рівнях. Цирцея, Яна, розкажи, будь ласка.
Я тобі розкажу. Я давним-давно.
Давай, я взагалі ще інтерв'ю записую, так що класні питання – це просто моя фішка.
Головне дочекатися кінця, та питання?
Ну, дивись, тут ти швидко зрозуміла вайб, на що я налаштувалась.
Як грається, як це грати в цю гру? Я давним-давно поклала око на Цирцею і все хотіла її почитати, але у мене був страх, що для того, аби цю книжку зрозуміти, треба бути сильно прокачаною в міфології, а я такою не є. Тому я так на неї дивилася, дивилася, але, слава Богу, ми обрали таки, ризикнули її обрати на клуб, завдяки тому, що ти прочитала і перевірила, чи ми це подужаємо, чи буде нам про що поговорити. І, звісно, що коли я вже контактувати з текстом, читати, я зрозуміла, що ця історія, ну, вона просто відбувається в сеттингу грецької... Ще один, ти диви. Що це просто відбувається в сеттингу давньогрецької міфології. Це історія, де ти замінюй імена Геліоса на Майкла, Цирцею на Катаріну, Гефеста на Миколу, і нічого не змінюється. Ми розуміємо, що ця історія промовляє до нас Байдуже, в якому контексті вона відбувається. І це ще раз, до речі, підкреслює і силу міфології. Чому люди досі читають міфологію, чому досі давньогрецькі міфи не сприймаються як винятково казочки. Тому що, вочевидь, давні греки відчули щось важливе про людей, вони щось зрозуміли про людей. Так? І чи там Геракл з якимись чудовиськами, чи Цирцея і Скілла, це все про нас. Хоча це було сказано, написано тисячоліття, тисячоліття до нас, воно все одно з нами резонує. І тому Цирцея, і звісно, що завдяки ще майстерності авторки, саме тому Цирцея для мене звучала абсолютно актуально, абсолютно про мене, про моїх знайомих, про ті ситуації, які я бачила в житті або з якими я стикалася особисто.
Так, і це ж про те, що древні греки вперше взяли якісь моделі людських стосунків і якісь концепції, і їх легко переінтерпретовувати з покоління в покоління, тому що у нас може змінюватися ситуація з правами людини, може змінюватися науковий прогрес, може змінюватися техніка, яка нас оточує, але якісь базові розстановки, оте, що робить древньогрецьку трагедію, ось ця модель і концепція, сама структура, вона зберігається з покоління в покоління, тому настільки популярними і трендовими надто зараз є переспіви давньогрецьких міфів, тому якщо ви думаєте, що міфологія...
Нам просто пишуть, що дуже сильно зависає відео. Уже все в порядку, та буде? У мене вже знову зависло, сталася помилка, пише. Я думала, що це тільки у мене відбувається. Так, друзі, сподіваємося, що зараз технічна сторона у нас налагодиться. Висне, всі пишуть, що висне відео. Скажіть, будь ласка, зараз так само проблема, чи вже воно налагодилося?
Пишіть, будь ласка, бо від цього залежить...
Та, щоб ми зрозуміли, чи...
Ну, добре ж ти бачиш, а люди в чаті пишуть, що не бачать. Бачить він.
Так я в інтернетах бачу.
Очкастий який. Це наш останній книжковий клуб, записаний на студії у Артема.
У мене знову сталася помилка. У тебе робить? Може?
Ефір зупинився, пише Катерина. Коли читала, ну, так пише знову, що виснуть. Вже все норм, пише Дар'я Че. Дякую, Дар'я, тому що ви зараз врятували життя одному українському креатору.
Наче нормально, поки нормально.
Ну, я пропоную почати.
Давай, давай, наче поки люди пишуть, що робить, то можна говорити.
Ну, пише, що з телефону тільки висне. Ну, нічого, що ми зробимо.
Давай, пройдемося по твоїх закладинках, тому що у тебе їх трильйони, не вирішила свої не ставити, щоб ми хоча б твої встигли обговорити.
Ми починаємо з того, що Цирцея – це донька Геліоса, тобто сонця. Геліос одружується з Персою.
Німфою, Персою.
І у них специфічний союз, ми вже бачимо, на яких умовах там матір, яка мала за мету вийти заміж. Дуже класно Цирцея висловлюється про свого батька. Вона каже, звісно, він і гадки не мав, яким чорним усе ставало, коли його не було. Батько ніколи не зміг би уявити світу без себе в ньому. Ми розуміємо, що вона говорить про сонце, тому це логічно, але оце те, що казала Яна, що якщо замінити Геліоса там на Майкла чи Миколу, нічого не зміниться, тому що ми знаємо такі персонажі.
Угу.
І це дуже сильно сказано про те, що батько ніколи не міг би уявити світу без себе в ньому. І перше, що найважливіше ми помічаємо, Цирцея починає заслуговувати любов.
Так.
Тобто це дівчинка, ще не жінка, це дівчинка, яка дуже хоче бути любимою, відчувати чиюсь любов, як і будь-яка жива істота, але з дитинства через своїх специфічних батьків, через свою родину, Цирцея позбавлена безумовної любові. Якщо ти позбавлена безумовної любові, але оце звичайне людське прагнення любові в тобі є, ти починаєш що? Її заслуговувати. І Цирцея намагається заслужити любов батька, і спочатку навіть видається, що у Цирцеї з батьком, з Геліосом, якісь особливі стосунки, тому що то він її бере оцих білих корів жартовних подивитися, то він її на своїй колісниці кудись вивозить, начебто у них є якийсь особливий зв'язок, і вона дуже старається бути найкращою донькою.
Ну, тут же історія в тому, що ми бачимо цю історію її очима, тобто вона нам розповідає це, їй так здавалося, що у неї є якийсь контакт з батьком, насправді ніколи контакту не було, і всі діти цієї родини, які в цьому сюжеті з'являються, і сама Цирцея, і Пасифая, і Перс, і Еет, вони всі травмовані по-різному. Недолюблена абсолютно Цирцея все своє життя шукає батьківської фігури, шукає такої любові, яка б цю пустку в ній могла закрити. І тому такі у неї стосунки з чоловіками, про що ми будемо говорити. І я думаю, що це взагалі, як знаєш, такі важливі розділи книги. Її стосунки з Главком, з Дедалом, з Одіссеєм і зрештою з Телемахом. Як вони змінюються, чому такі з Гефестом там ще були, та, стосунки. На Пасифаю подивися. Вона теж абсолютно травмована, вона вважає, що вона буде цінною тільки якщо вона буде володарювати. Вона оце намагається цього Мінотавра народити для того, щоб бути особливою. Яке б зло я вам не зробила, але ви мене запам'ятаєте через те, що я отака унікальна в цьому злі. Та? Це ж ненормальна поведінка людини. Еет абсолютно людина позбавлена здатності до емпатії. Цирцея так його любила, і він так жорстко з нею повівся, просто її відкинув, як стоптані черевики.
Ну, це вижити будь-якою ціною, не втратити свою позицію, оте, хто дере кігті, хто ходить по трупах, той і виживе. Це ж також дуже складно, і це також персонаж, який недоотримав любові. Взагалі, вся ця родина Геліоса, їх можна об'єднати під одним словом, яке буде звучати нелюбов.
Не любов.
Як відсутність звичайної теплої любові, і це дуже смішно, що ми кажемо теплої любові, коли говоримо про сонце.
Як відсутність звичайного тепла може відобразитися на характерах людей, і байдуже, що це боги, і байдуже, що це давньогрецький міфологічний сеттинг, тому що це може бути звичайною родиною, де батько не вміє обійняти, де батько дуже закоханий в себе, де матір мала певну мету, і окрім цієї мети у неї в житті взагалі не існує ніякої емпатії і любові, і що з цього виходить.
І Марта, бачиш, нам пише, нагадує одну із цитат з книжки про батька. Він арфа, що має тільки одну струну, і нота, яку він грає, він сам.
Це дуже добре сказано, надзвичайно красиво сказано.
Мені теж дуже це сподобалось, як сказано було.
Оце ж та історія, коли цінність літературного тексту у тому, що ти називаєш якісь події, явища чи емоції максимально далекими від цього словами. Це, власне, і є висока література. Тобто вона говорить, він егоїст, але які слова вона до цього добирає.
Наталія гарно підмітила, врешті-решт всі брати і сестри прагнули вийти з тіні батька. Важко жити поруч із сонцем. І тому періодично, ми з тобою це обговорювали в іншому контексті, буває, що діти геніїв зовсім тьмяні, тому що важко жити поруч із сонцем, ти завжди будеш в тіні просто автоматично.
У нас є перший епізод в цій книжці, епізод з Прометеєм, коли Цирцея переймається дуже глибокою емпатією до Прометея, і я хотіла у вас всіх, хто зараз в чаті, написати щодо цього.
Угу.
Висне у Яни відео, надіюсь, у вас не висне.
І люди теж пишуть, що у всіх висить ефір, питають. Угу, так, то давай, будемо сподіватися, що працює.
Отож, та, знов пишуть. Ну, дивіться, трішечки постраждаємо, пробачте, будь ласка. У Яни теж відео висить, але ми намагаємося це якимось чином пофіксити. А ви чуєте, коли висить ефір? Мені є сенс говорити, бо у нас зараз всі повідомлення лише про те, що ефір висить. Мені є сенс говорити, чи робимо паузу якусь? Бо все, що нам пишуть в чаті, знову висне, висне, висне.
Якусь висить якусь незрозумілої, з незрозумілої причини. Тепер висить і на компах. Що?
А так а нам цей момент продовжувати?
Ні, воно чорне стає чорне поле, нічого не чутно в цей момент.
Це прикол десь з Ютубом, давайте перезапустимо.
А ми прощаємося, перезапускаємо ефір? А як же ж ми опублікуємо його? Добрі люди, у вас великі серця? О, вже пишуть, що все ок. Але знову то теж висне. Давайте, що ми продовжимо, а якщо ще раз зависне, будемо щось думати.
Угу, давайте.
Дякую вам за ваше терпіння. Отож, перший епізод з Прометеєм. Цирцея переймається глибоким співчуттям до Титана, і вона приносить йому нектар, щоб втамувати його спрагу. І в цей момент, коли я вже прочитала книжку, я багато думала про те, що було тим нектаром. Коли ми вже знаємо, що Цирцея чарівниця і Фармакіда.
Коли ми це знаємо, і вона приносить йому цей нектар, чи не були це ліки, які справді втамували його біль?
Ну, тут насправді можна по-різному протрактувати. Можна сказати, що це були ліки, які втамували його біль. А може, це просто було співчуття іншої істоти, яке втамувало його біль. Тобто це не обов'язково якась магія. Інколи найпростіші речі, банальне співчуття, банальна небайдужість, вони сильніші за якісь там чари, накладені на зілля тощо.
Так, просто я думаю, що якщо в ній вже була ця природа до фармакідства, то, вочевидь, вона також рухалася за покликом своєї природи і зцілювала. Тобто це також метафора на зцілення, але у неї був це була її призначення зцілювати.
Угу.
І вона уже з дитинства слідувала цьому призначенню, ще коли буквально не стала фармакідою.
Але бачиш, призначення зцілювати – це ж насправді призначення бути небайдужим. Вона не була байдужою. І, можливо, тому її так не любили в її... Хоча ми там всіх не любили. Оце її начебто людський голос. Тобто вона від них всіх відрізнялася. І, можливо, оцей її дар, хоча вона ж далі говорить, що чари – це не дар, це не магія, це воля. Її здібність робити чари – це її здібність бути небайдужою. Просто інші її брати і сестри використали це інакше. І насправді, наскільки я розумію, тільки Еет був теж дуже сильним чарівником, Пасифая з її манією величі не була сильною чарівницею. Їй не потрібна була воля для того, щоб відчувати себе великою.
І мені сподобалось, коли там уже йшлося про політичні протистояння між титанами і богами. Цирцея казала, то була моя перша наука, під гладенькою знайомою поверхнею речей лежить друга, що ніяк не дочекається часу, коли розірве світ надвоє. І ми пам'ятаємо, що Цирцея в цей момент відносно дитина. І те, як вона вже відчуває світ, як вона аналізує світ, як вона робить ревізію всього, що вона дізнається, і як вона реагує на це, це дуже потужно, і ми розуміємо, що їй насправді бути такою особливою і так багато відчувати, ну, я не можу сказати, допомагає, але це спричинює її травма. І ми це також знаємо навіть не з грецької міфології, що травмовані діти значно часом швидше розвиваються, більше розуміють. Часом травмовані діти роблять якісь видатні досягнення просто через те, що травма десь уповільнює розвиток, а десь значно швидше його трансформує. І тому Цирцея одразу дуже особлива героїня у всіх цих палатах.
Ну, тут ще важливо, що недолюблені діти, навіть коли вони роблять якісь прориви і є унікальними за своїми досягненнями, дуже рідко самі це бачать. Вона ж Всю книжку відчуває себе якоюсь незугарною, та, що вона сидить на цьому острові, нічого особливого вона там не робить. Тобто навряд чи вона могла би збоку на себе подивитися і зрозуміти, що їй вдалося зробити, так?
Ну і, як вона каже, сміливі вчинки і зухвалі манери – це не одне і те ж. І це надзвичайно красиво. Взагалі книжка супер афористична. Вона написана навмисно афористично, тому що якщо вона ставиться до міфології як до певних притч, то це просто притча за притчею. Але так, Цирцея у нас, значить, особлива, і ми доходимо до того, що вона знайомиться з земним чоловіком, і перше, що вона робить, це підлаштовується під нього так, щоб він її акцептував. І як, в чому ми це бачимо? В епізоді, коли він її питає, ти що, богиня, і з таким легким острахом і неприйняттям, і вона йому каже, ні-ні-ні-ні, все нормально, я не богиня. Тобто тобі не треба, щоб я була богинею?
Я не богиня.
Без проблем, я не буду богинею. Тобі хочеться, щоб я була богинею? Да, я не земна жінка. Як ти скажеш, так і буде, тому що мені цікаво, щоб ти мене полюбив. Але це взагалі епізод, який я навіть не ставила там стікер, але я говорила зі своєю подругою про Цирцею, з Яною, яка також є вовчицею у нашому книжковому клубі, і вона мені вказала на цей епізод, що ти подивися, коли вона вперше з цим земним моряком. Типу, а як тобі подобається, так я і буду. Ну, типу, і це ж не про любов. Одразу тут вся їхня взаємодія починається з не про любов. Тобі треба, щоб я була земна? Хорошо, буду земна.
Я тут згадала наш випуск про те, в якому контексті ми росли, які книжки оці енциклопедії дитячі читали. І пам'ятаєш, там в одній з цих енциклопедій було про те, що ну, якщо тобі подобається якийсь хлопець, то ти дізнайся, які жінки його дівчата приваблюють. Це такі жіночні, ніжні, чи, може, сарванці, які бігають в футбол, і вже відштовхуючись від того, поводь себе відповідно. От, будь ласка, що Цирцея, переспів давнього міфу, що енциклопедії для дівчат нашого дитинства, де розповідали, що головне, щоб йому подобалося. Вона якогось першого ліпшого цього Главка вхопила, ну тому що настільки вона була одинокою, нікому не потрібною в цих океанських палатах, що першу живу душу, яку вона побачила, реальну живу душу, а не Бога, та, тому що в кінці до якого висновку вона доходить, що боги, вони мертвіші за мертвих в цій своїй нескінченності. Тут вона побачила реальну живу людину, наділила його всіма якостями, якими тільки можна, теж особливість людського мислення і особливість тексту, написаного від імені, від першої особи. Да? Ми спочатку ж думаємо, що Главк дуже класний.
Так, Главк прикольний. Поки ми не бачимо якихось реальних дій і вчинків Главка, ми їх не можемо бачити, тому що ми тільки дивимося.
Цирцеїними очима.
Та, Цирцеїними очима, по-перше, а по-друге, ну, вони спілкуються і навколо них нікого немає. І Главк не дуже себе проявляє, бо які ти можеш робити вчинки, коли ви просто тусуєтеся на березі. Але тут важливо нам зробити ремарку і пригадати Як взагалі боги і люди співіснують. Тобто боги – це тут специфічна якась аристократія. Тобто це істоти, які одразу наділені певною вищістю, яким не треба тяжко працювати, тобто це якийсь аристократичний прошарок, умовно можна замінити. І як вони ставляться до людей? Тому що у Цирцеї є з богинею діалог, де богиня каже: «Люба моя, вони завжди повинні дати щось, навіть якщо це дрібниця, якесь вино влити до джерела, бо інакше забудуть про вдячність згодом». Тобто у богів і людей співзалежні стосунки, тому що боги без людей не можуть, а богам треба чимось підживлювати свою божественність, ну і вони кошмарять людей, щоб отримувати від них вдячність.
Ну, тут мені теж...
Чекайте, дивіться, там багато людей, які пишуть, що працює, багато хто не працює. Можемо перезапустити, це буде просто окремий ще один стрім. Робимо ще раз. Скажіть, що зараз буде новий стрім.
Зараз ми почули божественний голос, і це Зевс з Олімпу ставив нам запитання, чи ми перезапускаємо наш етер, тому що деякі люди кажуть, що висне, або не перезапускаємо, і це скажете ви. Давайте всі різко пишіть в чат.
Та ні, там пишуть і так, і так. Давайте перезапустимо, і це буде просто буде перша
Давайте, добре.
Божественний голос каже нам, що ми перезапускаємо.
половина і буде друга.
А ми коримося волі Господній тут.
От ти зараз не рвешся, ти зараз...
Я в компанії Христини Соловій.